Ми не можемо минути увагою резонансний закон про клуб білого бізнесу. Про що йдеться? Деяким платникам, які відповідають певним критеріям, нададуть особливі преференції. Спочатку про преференції, а потім про критерії. На що можуть розраховувати учасники клубу? По-перше, для них не буде документальних планових перевірок. Є традиційні винятки для тих, хто здійснює виробництво або реалізацію підакцизної продукції, займається гральним бізнесом або надає фінпослуги. По-друге, запроваджується частковий мораторій на документальні позапланові перевірки. Частковий, оскільки там також є багато винятків, більше з яких традиційні, зокрема трансферне ціноутворення, відшкодування ПДВ. Однак скорочено строки перевірок відшкодування ПДВ для учасників клубу білого бізнесу. Не буде фактичних перевірок з питань ліцензування діяльності, зі зберігання пального, але виключно для потреб власного споживання або промислової переробки. Крім того, є деякі менш очевидні пільги, наприклад, пришвидшення надання індивідуальних податкових консультацій, закріплення за платником податків так званого комплаєнс-менеджеру. Простіше кажучи, передбачається, що хтось з податкової консультуватиме з податкових питань. Хоча формальних процедур та наслідків отримання таких консультацій не передбачено. Це податкові преференції. Крім того, в фінальному тексті закону все ж таки з'явилася рекомендація Кабміну ввести автоматичне бронювання до 25 військовозобов'язаних працівників платника податку. Це не пряма норма, а лише рекомендація Кабміну зробити це. Тому без актів Кабміну таке бронювання не запрацює. Отже, ми зрозуміли, які пряники обіцяють членам клуба. Тепер коротко про те, хто саме може до цього клубу потрапити. Для звичайних платників юросіб, платників податку на прибуток вирішальним будуть рівень сплати податку на прибуток та ПДВ. Вони мають бути не нижчими, ніж по галузі. Показник середньомісячної зарплати має бути на 10% вищим, ніж у відповідній галузі та регіоні. Все це за останні 12 місяців. Для юросіб на єдиному податку фактично ті самі вимоги щодо зарплати, а замість податку на прибуток та ПДВ орієнтуватимуться на загальний рівень сплати податків до зведеного бюджету, щоб він був не нижчим, ніж середній показник відповідної галузі за останні 4 квартали. Окремі правила виписані для резидентів Дія Сіті, для юросіб на четвертій групі єдиного податку, а також для ФОПів на єдиному податку та загальній системі. Є деякі загальні вимоги для всіх учасників, такі як відсутність великого податкового боргу, відсутність порушень щодо подання звітності, відсутність змін основного КВЕД протягом останніх 12 місяців. Так чи інакше, це запрацює лише через десь 4 місяці та запроваджено на період воєнного стану. Від платників закон не вимагає жодних дій. Все відбуватиметься автоматично. Перелік платників з білого клубу податково буде щокварталу оприлюднювати на сайті та відповідно щокварталу переглядати цей перелік. Потрапляння відбувається автоматично.